Шість простих ігор, що допоможуть розібратися в складних речах. Проблема орієнтації дитини у просторі дуже багатогранна. Вона стосується уявлення про величину і форму, сприйняття та розрізнення простору, розуміння різних відношень, положення в просторі, сприйняття висоти, глибини та інше. Просторові уявлення дітей трьох-шести років постійно розширюються та закріплюються в процесі всіх видів діяльності. Завдання батьків – навчити свого малюка орієнтуватися у спеціально створених просторових ситуаціях, навчити його визначати своє місце та положення за заданими умовами. Для того, щоб навчання було ефективним та цікавим, можна вдатися до дидактичних ігор і вправ. Завдяки завданням діти швидше опановують уміння визначати своє та положення предметів за допомогою слова. Ігри на вулиці. Прогулянка – це завжди час розваг. Пропонуємо дбайливим батькам поєднати рухливі ігри з логічними, розрахованими на вивчення простору та орієнтації в ньому. Гра перша. Хто правильно піде, той іграшку знайде. Ідеальна гра для дитячого майданчика. Для цього вам знадобиться будь-яка іграшка, що ви можете взяти на вулицю. Покладіть її де-небудь у межах ігрового майданчика. Далі необхідно відмітити точку «Старт», від якої малюк розпочне свій похід. Батьки або один із них повинен говорити дитині, куди їй слід піти. Ступи два кроки вперед, обернися праворуч тощо. Мета гри – правильно виконувати вказівки, щоб дістатися іграшки. Якщо іграшка велика, як бонус сховайте під нею цукерку або інший приз за виконання завдання. Гра друга. Відгадай, скільки кроків. У цю гру можна грати будь-де – в парку, на майданчику, в під'їзді, дорогою до крамниці тощо. Сутність гри полягає в тому, щоб малюк якомога точніше намагався відгадати, скільки кроків залишилося пройти до певного об'єкту. Розпочати можна зі сходів, з розрахунком на те, що одна сходинка дорівнює одному дитячому кроку.
Якщо ви гуляєте в парку, порахуйте, скільки кроків від однієї лавки до другої. Потім запитайте у дитини, скільки буде кроків до наступної. Гра третя. Розкажи про. Гра, у яку краще грати в місцях, де багато різних об'єктів. Спортивний майданчик, супермаркет, парк атракціонів. Дитина повинна розповісти, що є поряд із нею, скільки одинакових предметів можна бачити, як потрібно йти, щоб дістатися до необхідного місця або об'єкта. Ігри вдома. Гратися вдома ще цікавіше. В квартирі менше простору, але більше іграшок. Гра четверта. Що змінилося? Гра на спостережливість та кмітливість. Варіантів її проведення безліч. Попросіть дитину назвати основні об'єкти в її кімнаті. Стіл, шафа, кошик з іграшками. Нехай вона розкаже, де все це стоїть. Стіл біля вікна, шафа в кутку праворуч від вікна, ліжко ліворуч від вікна, кошик з іграшками під столом і так далі. Після цього запропонуйте малюкові вийти з кімнати на хвилину. Поміняйте місцями кілька предметів, наприклад, кошик з іграшками і стілець. Коли дитина повернеться, попросіть її розповісти, що змінилося в кімнаті. Інший варіант. Розкладіть предмети в певному порядку на столі або ліжку. Попросіть малюка запам'ятати їхнє положення. Далі дитина відвертається або заплющує очі, а ви міняєте місцями щось із речей. Важливо не перемішувати все, а тільки два предмети, або один зовсім прибрати. Спочатку рекомендується гратися з невеликою кількістю речей або іграшок чотири-шість, а місцями міняти не більше, ніж дві з них. Завдання потрібно ускладнювати, ураховуючи індивідуальні здібності вашого малюка. Гра п'ята.
Обери, кого загадали. У цій грі багато учасників – батьки, дитина та майже всі її іграшки. Для початку попросіть малюка обрати декілька іграшок, не менше за вашу руку. Розмір повинен бути достатнім, щоб усіх ведмедиків, зайчиків та пупсів можна було розсадити навколо. Нехай дитина сяде на стілець або підлогу всередині кімнати, а іграшки розмістіть навколо неї. На початку гри загадайте будь-яку іграшку і скажіть про це дитині. Але на саму іграшку не показуйте. Ваше завдання полягає в тому, щоб без жестів та підказок пояснити дитині, що саме ви обрали. Наприклад, ви можете сказати: «Ця іграшка сидить перед тобою». Малюк повинен вгадати, яку саме іграшку ви маєте на увазі. Обов'язково міняйтеся місцями з дитиною. Розсадіть іграшки навколо себе. Нехай тепер малюк сам загадує адресу речі. Якщо йому все дається легко, можна поетапно ускладнювати завдання. Для початку додайте ще одне розрізнення – ліворуч та праворуч. Згодом можна спробувати розмістити іграшки на різних рівнях по висоті та визначати місце знаходження не відносно дитини, а будь-яких предметів навколо. Гра у пошуках скарбу навчить вашу дитину орієнтуватися в просторі за допомогою плану. Для початку разом із дитиною намалюйте план її кімнати. Добре, якщо малюк вже обізнаний з основними геометричними фігурами. Якщо дитина вже вміє писати, додатково назвіть усі зображені предмети та меблі. Дитині потрібно пояснити, що план – це не справжній малюнок, а схематичний, тому малювати кожен об'єкт детально не варто. Обов'язково зосередьте увагу на тому, що ви зображуєте вид кімнати зверху. Перевірте, чи нічого ви не забули. Нехай малюк сам поміркує над цим.
Після цього починається найцікавіше. Малюк залишає кімнату, а ви залишаєтесь із планом. Візьміть іграшку, а краще ласощі, і сховайте десь у кімнаті. На плані поставте хрестик, поясніть дитині, що там на неї чекає скарб, але що саме не кажіть. Спочатку шукайте разом, тримаючи в руках план, та частіше повторюйте, де що розташоване. Коли дитина добре засвоїть цю гру, спробуйте її ускладнити. Перейдіть на кухню або намалюйте план бабусиної квартири. Запропоновані ігри концентрують увагу дитини, допомагають вчитися орієнтуватися в просторі та підвищувати рівень навику логіки. Тільки жвавий інтерес до гри дасть змогу досягти бажаного результату. Пізнавайте навколишній світ разом з малюком. Радійте цим відкриттям. Обігравайте різні життєві ситуації та проявіть усі свої творчі здібності. Дякую за увагу!